The Nobel Assembly at Karolinska Institute.
Троє науковців з Японії і США отримали Нобелівську премію з фізіології або медицини за відкриття регуляторних Т-клітин. Це тип клітин, які не дають імунній системі атакувати власний організм. Їхня робота допомагає зрозуміти, як зупиняти розвиток аутоімунних хвороб і активувати захисні реакції під час лікування раку. Один із лауреатів, професор Сімон Сакагуті, розповів про значення цього відкриття.
Я думав, що наші дослідження можуть бути корисними людям у клінічній практиці і що згодом вони будуть відзначені. Але бути удостоєним такої честі саме зараз несподівано та дуже почесно.
Учений пояснив, що, знаючи механізми пригнічення імунних реакцій, можна лікувати тяжкі запальні захворювання. Та ж система контролю, з його слів, відіграє головну роль і в боротьбі з раком.
Існують механізми, які заважають імунній системі атакувати ракові клітини. Впливаючи на ці регуляторні Т-клітини та зменшуючи їх кількість, можна посилити імунну відповідь. Це дає змогу використати потенціал імунної системи.
Відкриття важливе й для трансплантології. Відкриті клітини допомагають організму прийняти донорський орган. Із Сакагуті нагороду розділили вчені зі США Мері Бранков і Фред Ремсдел. Їхня робота, за даними Нобелівського комітету, заклала основу нового напряму в медицині і стала стимулом для створення методів лікування аутоімунних та онкологічних захворювань.
Ми не відкрили Т-клітини, але виявили важливу особливість цих клітин. Вони справді важливі для гальмування імунної відповіді, і це своєрідна основа відкриття. Це відкрило абсолютно нову галузь в імунології, яка важлива як для базового розуміння біології, так і для пошуку способів лікування імунних порушень.
Лауреати одержать 11 мільйонів шведських крон, це коло 1 200 000 доларів. Також король Швеції вручить їм золоті медалі.